Вітаю! Я доцент кафедри садово-паркового господарства Хортицької національної академії Яковлєва Носар Світлана Олегівна.
Міхеєва Леся Валеріївна, кафедра дизайну.
Ганна Володимирівна Омельчак, кафедра менеджменту та туризму.
Масаєв Юрій, доцент кафедри соціальної роботи.
Несторова Анастасія, методист факультету реабілітаційної педагогіки та соціальної роботи.
Моя волонтерська історія така. Ще з початку війни я увійшла до складу команди, яка за підтримки нашої громади готувала їжу військовим, які на той момент ще не одержали прикріпних документів. Пізніше, ближче до осені, я організувала збір бляшанок, і наша громада зібрала, і я передала для виготовлення окопних свічок понад тисячу двісті бляшанок. Основна моя волонтерська діяльність полягає у плетінні сіток. Кожна сітка виготовляється за своєю формулою і тестується нашими військовими.
З перших днів війни долучилася до волонтерської діяльності. Спочатку це були переселенці, допомога їм, одяг, речі. А з квітня місяця двадцять другого року я долучилася до швейної майстерні, яку було відкрито в Хортицькій національній академії. Ми працювали там до перших прильотів. Так, на жаль, в Хортицьку академію були прильоти, нам довелося з'їхати тут. Але на той момент ми вже як волонтерська організація отримали гранти, і за ці гранти ми зняли невеличке приміщення, в якому я зараз знаходжуся. І ми продовжимо працювати тут. Шиємо військову амуніцію, шиємо прапори і різні речі, які потрібні нашим хлопцям на передовій.
З початком широкомасштабного вторгнення стало зрозуміло, що функціонування держави без урахування нових реалій неможливо. І тому необхідно було осучаснювати та актуалізувати ті, ті, ті види діяльності, які б могли допомогти державі в боротьбі з російським агресором. Такими новими видами діяльності для нас стала благодійна діяльність та волонтерська діяльність. Але для того, щоб благодійний фонд, який ми створили, функціонував та розвивався, необхідно було набуття нових компетенцій. Такими компетенціями першочергово для нас стали це міжкультурні компетенції, тому що ми виходили на міжнародних партнерів. Ми були представниками нашої країни, але для того, щоб просити допомогу, ми мали враховувати ті культурні особливості тих держав, до яких ми зверталися. Дуже важливою і чи не першочерговою компетенцією, яку потрібно було дуже швидко опановувати, це інформаційні компетенції. Дуже важливо тут було набуття комунікативних компетенцій, тому що уміння доносити інформацію просто, зрозуміло, лаконічно і формулювати питання таким чином, щоб вони були ґрунтовні, ємні, конструктивні, це було Дуже важливий. Ще компетенціями, які необхідно було опановувати, це підприємницькі компетенції. І хоча в процесі підприємницької своєї діяльності багато компетенцій вже було набуто, але все одно їх потрібно було адаптувати до нових реалій, до умов воєнного часу. Необхідно було використовувати нові механізми управління персоналом, такі як управління віддаленими командами або дистанційними командами, так? І необхідно було опановувати там використання сі ар ем-систем, тобто автоматизації і е, поєднання таких стратегій, методів, інструментів, механізмів, е, які використовуються для бізнесу і для його розвитку, утримання в тих умовах, в яких ми опинилися.
Під час війни я освоїв багато нових компетенцій, вони здебільшого стосувались фандрайзингу, тобто залучення коштів на реалізацію проєктів. Якщо до війни я займався залученням коштів на реалізацію соціальних проєктів, то під час військового часу з'явилась в мене така компетенція, як залучення коштів на медичну допомогу. І навіть для себе я сформулював таку тезу, що сьогодні я займаюся такою своєрідною тріадою – залученням коштів на надання гуманітарної, соціальної та медичної допомоги. І це перетворилось в те, що сьогодні я професійно виконую ці функції в рамках клініки первинної медичної допомоги номер один.
В умовах воєнного часу моїми новими компетенціями стали волонтерство та благодійна діяльність. З самого початку повномасштабного вторгнення я організувалась разом з нашим студентським самоврядуванням, нашою хортицькою родиною активної студентської молоді, з якою співпрацювала і співпрацюю до сих пір, та почали надавати різноманітну волонтерську та благодійну роботу усім, хто цього потребував. Надавали допомогу дітям-сиротам, дітям внутрішньо переміщеним особам, Запорізькій територіальній обороні, тваринкам, які постраждали під час війни, звичайно ж, Збройним силам України і нашій рідній Альма-Матер. Наша основна діяльність заключається в тому, що за запитом ми організуємо благодійний збір коштів. Це можуть бути різноманітні акції, челенджі, аукціони, ярмарки. Ми намагалися максимально широко зацікавити аудиторію для того, щоб зібрати якомога більше коштів та допомогти кожному. Ми надавали як фінансову допомогу, так і матеріальну, надаючи усі необхідні речі, які потребує штаб або волонтери. Закупали корм, продукти харчування, гігієнічні набори, побутове, військове спорядження. Усе, що необхідно задля перемоги.
Які були перешкоди? Перша перешкода – це саме те, що нам потрібно було з'їхати. Ми не змогли знаходитися там, було все розбито, розкидано. Наступним етапом було сформувати нову команду. Завжди не вистачало людей, завжди не вистачало грошей для того, щоб закупати матеріали і шити. Але були люди, які нам постійно надавали гроші на все це. І тому наш волонтерський осередок, він досі працює для наших хлопців на передовій.
Головною перешкодою на шляху освоєння цих компетенцій було те, що починаючи з перших днів війни і понині приходиться досить багато часу витрачати на те, що розповідати донорам, партнерам і навіть колишнім запоріжцям, які зараз вимушено проживають в інших містах України або Європи, про те, що Запоріжжя не буде не через кілька днів, не через кілька тижнів окупованим. І тому має сенс витрачати свої ресурси на допомогу саме запоріжцям та особам, які зараз знаходяться в Запоріжжі.
Звичайно, на шляху нашому були і перешкоди, і ці перешкоди були зовнішнього характеру, і внутрішнього характеру. До перешкод зовнішнього характеру ми відносимо ті, на які ми ніяк не могли вплинути. Це обстріли, це повітряні тривоги, це перебої з електропостачанням, з інтернет-постачанням і навіть з теплопостачанням, які відбулися через постійні обстріли агресора. Коли ми, ну, наприклад, видавали гуманітарну допомогу людям, так, і починалась повітряна тривога, то людям потрібно було спускатись в укриття, і це було і, і страшно, і незручно, але ми справились. Також були і внутрішні, звичайно, перешкоди, це страх, страх тих самих обстрілів, страх вибухів, страх за свою родину, тому що вони перебували не завжди поряд зі мною, і тому страх за них постійно відчувався.
Найбільшою перешкодою стала, звичайно, евакуація, переїзд до сусідньої Дніпропетровської області, тому що мій рідний дім знаходиться в Оріхівському районі Запорізької області, який по сьогоднішній день під цинічними обстрілами окупанта. Переїжджала я разом зі своїми сімдесятирічними батьками. Мої рідні дуже важко перенесли обстріл нашого будинку, обстріл будинку наших родичів. Дуже велика психологічна допомога була потрібна моїм рідним, і я стала тією самою опорою і допомагала, <laughs> чим могла, не тільки нашим громадянам, студентам З С У, а і своїй рідні, тому що вони як ніколи потребували підтримки, допомоги, тепла, любові і турботи.
Під час здійснення волонтерської діяльності неодноразово звучали вибухи, сирени, але це нас не зупиняло, бо нас надихають подвиги військових, медиків, рятувальників.
І, звичайно, що підтримують родини.
Що мені давало сил для цієї діяльності і що мене мотивувало, це якраз те, що була велика зневіра в наш регіон, в нашу громаду, але я чітко для себе усвідомив, що я і мої друзі будемо розвивати, захищати наш край як у довоєнний час, як під час війни, так і у повоєнний час, коли наша Україна та наша громада буде відновлюватись.
І тим не менш, були моменти, які надавали сил. І це було спілкування з людьми, це перше, тому що е, я спілкувалася з багатьма людьми, з їх розповідей про те, як відбувалось, як вони не скорилися тим ситуаціям життєвим, які опинились, як вони вчинили спротив окупаційній владі, як вони допомагали нашим військовим, знаходячись в окупації або під постійними обстрілами, як вони ховали наших військових, поранених або ні, від російського загарбника. Все це надавало сил і віри в те, що ми все робимо правильно, що ми йдемо до перемоги. А також надавало величезної сили це спілкування з нашими військовими, тому що, знову ж таки, ми надаємо допомогу і їм. І от саме вір, їх віра в перемогу, їх віра в себе, в нас, в те, що ми, наче той фронт, який прикриває їх, і вони завжди можуть звернутися, повернутися до нас, і ми поруч, ми одна єдина родина українська. Все це, звичайно, що дуже сильно надавало сили в своїй діяльності.
Ну, по-перше, найбільше силу надавало наше керівництво, яке дозволило створити такий цех. І його підтримка, підтримка викладацького складу, який надавав і гроші, і сили, і психологічно підтримував нас.
Саме це кожного дня мене мотивувало, саме тому я вирішив освоювати нові ком-, нові компетенції, і саме для цього, в принципі, я і живу. Зважаючи на те, що мої родичі, майже дев'яносто відсотків з яких проживали, проживають і, надіюсь, будуть проживати на території Запорізької області. Тому у мене просто не було вибору для того, щоб не освоювати нові компетенції заради розбудови нашої Запорізької громади.
Все це, що відбувається сьогодні, воно після нашої перемоги має принести нам вільну, сильну, демократичну Україну, яка буде частиною демократичного європейського світу. Ми знаємо, що наші діти будуть дійсно рости, і, і у нас буде дуже щасливе майбутнє. Тому мотивація, вона дуже проста в своєму, в своєму визначенні – це віра в нашу перемогу і в нашу незалежність, і віра в нашу незламність.
А що робити, коли ворог приходить на землю? Звісно, нам потрібно її захищати. Ми можемо це робити тими силами, які ми можемо. Ми не можемо тримати рушниці, ми не можемо бігати в берцях, ми не можемо робити певні речі, які ми не військові. Але ми можемо шити, ми можемо плести сітки. Все це ми робимо для того, щоб наша Україна перемогла. Все це робиться для перемоги.
Наша сила в єдності. Разом до нашої перемоги.
І, звичайно, я закликаю усіх заради нашої держави, заради перемоги України. Донатьте, волонтерте, творіть, намагайтеся зробити усе задля нашої перемоги. Слава Україні!